Ще один проектик Maybach з 221-го. О, вже тут поміняли панель, всі діла. Можна отак побачити. Це 221 Мерседесик. Ще трошки підліплять, полірують, диски поміняють. По дискам видно, що старий корч. Є ще такий комплект, що міняють заднє скло. Але походу це не поміняне. Я думаю, що це оригінальне з 221-го. Ну не впевнений. Все в цьому проекті класно, не класно тільки ціна питання салону. Там 12 чи 13 тисяч баксів, ну дорого. На 221 дорого. А от видно, які коробка переключення передач. Люблять в Еміратах класику. Який б'юїк, бомба, пушка, ракета, звісно. Це ж 60-ті роки, походу. Цікаво, вони викупують такі готові чи все-таки реставрують тут? Є тут трошки косячків, але так видно, що машинка експлуатується. Ця магнітола туди трошки не підходить. Там ще якісь датчики стоять. Можливо, тут ще щось дороблене. Класно, дуже подобаються мені такі тачки. Ну, такого монстра ще треба знайти, де припаркувати. Тут біля пляжу. Класний колір. Що це за знак такий, хто знає? Тут темно вже не видно. Ну, одним словом, машинка бомба, пушка, ракета.